Вітаю вас в освітньому центрі «Школа успіху». З вами я, Тетяна Бутурлим, і це онлайн-курс «Особливості створення мовно-літературних флешкарток та цікаві форми роботи з ними». Сьогодні в нас друге заняття пов'язане із створенням паперових текстових флешкарток. Те, що найпростіше, але потрібно починати з азів. Перейдіть за цим покликанням і встановіть собі Google-перекладач. У вас виникне ось таке віконечко, потрібно натиснути «Додати в Chrome», а потім натиснути «Встановити розширення». Або ж, перш за все, треба розпочати із налаштувань в вашому Google. Потрібно натиснути три крапки, які знаходяться у вашому вікні, показую. Ось, наприклад, нову вкладочку зробили, ось. І натиснули «Налаштування». Далі вам треба дійти донизу і натиснути там, де додаткове. Ось, розширення. Російською мовою буде дополнительне там. І знайдіть вкладочку «Мови». Отут дуже важливо, щоб українська мова була, по-перше, попереду. Якщо ні, ось дивіться, наприклад, вниз я опускаю її, бачите, вона англійська вже в мене попереду. Я зараз поверну на початок, ось мені треба, щоб воно було. І якщо у вас отут повзуночок не стоїть, то, будь ласка, поставте. Якщо стоїть, значить у вас Google-перекладач уже є. Отож, якщо у вас є Google-перекладач, він нам знадобиться для роботи із онлайн-пабліш. Я сьогодні намагалася десь разів 10 завантажити Publish, але окрім вірусів нічого не завантажила. Тому знайшла такий вихід. Нарешті я знайшла програму, в якій можна працювати онлайн і зберегти той самий продукт. На жаль, це платна версія, але є пробний період. Тому ми, коли перейдемо за цим покликанням, вас попросять ось зареєструватися, можна через Google аккаунт, можна просто пошту і натиснути ось так «Перекладач переклав», почніть проєктувати. Далі перед вами буде така вкладка, але зеленим буде виділено «Pro». Я довго думала, що ж тут зробити, щоб, є ж версія безкоштовна, пробний період. То просто треба ось сюди натиснути, і воно стане зеленим. І тоді ви натискаєте Continue with Free, продовжити безкоштовно. І ви потрапите в онлайн Publish. Тобто той самий Publish, тільки ми створюємо це все онлайн і можемо завантажити і роздрукувати. Отож, у вас буде отаке віконечко. Виберіть, я вибрала освіта, Education, і натиснути Start, розпочати. У вас буде далі Publish і вже українською мовою, тому що тут у мене все англійською чомусь було, хоч перекладач ще стояв.
Далі. Ліворуч потрібно обрати документик такий нібито і натиснути New. Ну, і далі Blank. Blank. І перед вами буде ось такий нібито аркуш, і з ними можемо працювати. Зараз я вам продемонструю. Ось бачите, я вже створила, і він у мене зберігся тут. Значить, дивіться, New, Blank, і в мене з'явиться новий документ. Ось цей аркуш, так, і ось в мене перекладач зараз, бачите, українська, англійська зараз має бути українською. Якщо ні, можна оновити просто сторіночку. Ще завантажується. Уже в нас створена одна сторінка. Щоб додати ще одну сторінку, достатньо натиснути плюс або ж знову новий документ створити, але якщо ви хочете в одному документі, то натискаєте плюс. Якщо ви хочете створити текстове поле, то ось обирайте ось такий варіант. Так? Обирайте стиль, ну якщо дрібненько, то ось таке. А якщо більшим, наприклад, треба написати, ну, візьміть ось такий. Ось бачите, і тут починаєте писати. Так, щоб скасувати, натискаєте ось таку стрілочку. Або, ось бачите, вже українською мовою все. Або, так, десь редагувати і ось, скасувати, наприклад, так? Так, те, що нам цікаво, ви можете, до речі, тут таблицю ось додати. Ось для флеш-карток, щоб створити таблицю, нам треба два таких поля, так? Ну, ось давайте, наприклад, ось так. Ось створили, і буде рівномірно вам те, що нам треба. Але 3 це я мало зробила. Ну, якщо на аркуш, то 5 дуже гарно. Давайте от скасуємо цю функцію. Бо я робила, пам'ятаю, то 5 гарно стає і не дрібно, і не велике. 2, 3, 4, 5. Все. І розтягуємо так, як нам потрібно. Потім у кожній клітинці нам треба додати текстове поле, і там уже пишемо текст, який потрібен. Ви бачите, що ці таблиці, вони не будуть плисти, так як у Word. Там. Вони гарно будуть тут зберігатися. Publish – це програма, де дуже просто додавати і текст, і картинки. Якщо просто текст, то ви можете і в Word. Але я зразу показую, як працювати у Publish, щоб потім вам із картинками так само було просто. Дивіться, додали текст, так? Ну, давайте середній тут, наприклад. Ось, підтягли. Ну, середній хай буде, наприклад, на відповіді. Так, нам треба його потягнути. О, ну, треба дочекатися, поки ось це.
Ні, це таблицю схопила. Так, давайте скасуємо. Зробимо таким чином. Виділимо квадратик, так, і натиснемо ось це. Все одно воно туди. О, <laughs> нарешті схопилося. Так, і тут починаємо писати. Наприклад, ми напишемо, що це, наприклад, іменник. Так. Ну, давайте, скільки фонетика, давайте напишемо звуки. Так, по центру ось у нас колір. Все так, як у Word. Ось дивіться, ось змінюємо, наприклад, колір. Жирного додаємо, підкреслення нам не треба. Так, ну, то червоне воно зникне. <clears throat> Якщо ви хочете збільшити, от просто ось так натискаєте. Якщо ви не хочете далі редагувати так само, ви можете скопіювати copy і ось сюди, так, paste ставити. Але у вас напише ось таке. Щоб вставити Ctrl-V, а щоб скопіювати Ctrl-C. Тому я ось виділа квадратик і натискаю Ctrl і V англійське. І в мене воно вставилось тільки сюди ж, але ми його маємо перетягнути. О, і виходить, у нас збереглось таке ж саме форматування. А тут ми пишемо, що вивчає фонетика. Пам'ятаєте, я вчора казала, що бажано багато слів би не писати, ну тут майже, ну як, 2 і плюс що, але можна просто написати фонетика. От я думаю, буде зрозуміло. Фонетика що? Так, нам треба схопити і по центру. І, наприклад, я хочу виділити зовсім іншим кольором, щоб відрізнялося. Червоним не дуже. Наприклад, ось так. Ви можете роздрукувати так, як воно є на білому фоні. Можете зробити заливку. Для того, от давайте першу сторону, одну сторону зробимо одним кольором. Негарно. Ага, тут можна вибрати ось так. Де той колір?
А, він залився. Все. Але тепер уже нам не підходить цей колір тексту. Давайте хай чорний. Ось. А тут, наприклад, ми зробимо інший колір, тому що це буде відповідь, щоб вони відрізнялися, так? Давайте також виберемо щось своє, щось запропонувало зовсім не те, що треба. Ага, тому що воно на білому стоїть. Зараз ми подивимося. Так, ось ми вибрали блакитний. І теж не дуже такий колір. Ви бачите, спочатку, якщо ви вирішили зробити фон, то треба розпочати з цього, бо тільки подвійна робота. Все. Ви можете роздрукувати, і у вас буде картка, яку потрібно зігнути, так? А можете зробити так, щоб з двох сторін друкувалося. Але я хочу вам показати трошечки ще інше. В цій програмі я зробила ось такі красиві картки, не обов'язково, щоб були такі прості. Ви можете створити їх у презентації, а тоді просто звідси туди скопіювати. Пропоную до 1 вересня учням написати такі побажання, позитивні афірмації, от, наприклад, бажаю успішного старту, отримуй від навчання насолоду, допоможи собі стати висококваліфікованим фахівцем у своїй майбутній справі. Або бажаю насолоджуватися кожним днем навчання, нехай високі оцінки народжуватимуться без страждань, творчого натхнення та суперпам'яті. Як це зробити? Ви, коли натискаєте у презентації PowerPoint, вставка, фігури, і оберіть, ну, або таку фігурку, або таку, ну краще із круглими кутами. Так? І у вас виникне таке поле, але треба буде змінити фон на той, який ви хочете. Далі, додати текст. Правою кнопкою миші ми натискаємо. У мене зараз тут не те, тому що це презентація, додати текст. Ви написали текст, і от дивіться, я вам показую, кому сподобався цей шрифт, він називається ось так. Карсіва щось. Monotype красива. Тобто, отак він називається, якщо ви хочете, і це 36 розмір. Краще тут більшими буквами розміром, краще тут шрифт більшого розміру, а тут менше. Так? Це як буде на зворотній стороні цієї флеш-картки. Потім у Pinterest я знайшла ось таку нібито основу, так? А от те, що зробила на попередньому слайді, я скопіювала і вставила наверх. І в мене буде отака вже флеш-картка, друга сторона, зворотня.
Значить, коли ми знайшли в Pinterest картинку, так, знайшли, ми обираємо її і натискаємо «Зберегти як». Зберегти як. А потім у вас відкривається ця картинка, ви її копіюєте. І ось сюди вставляєте, так? Наверх цієї картинки ви скопіювали оцю рамочку і вставили. Якщо ви задом наперед, у вас може таке вийти, що текст буде за картинкою. Що тоді робити? Ось дивіться, я зараз продемонструю. Так, беремо, наприклад, я зараз новий слайд зроблю. Ось у нас картинка, так, з Pinterest встав. Ага, щось трапилось. Так. Тепер я хочу скопіювати оце і вставити наверх. Треба, щоб картинку не виділяло, вставити. Ви бачите, воно більше, ніж треба, тому вже ж ми редагуємо, зменшуємо. Так. І, наприклад, я не хочу, щоб тут був фон. Ви можете отут попрацювати, бачите, нема кольору. Або ж ось тут нема кольору обрати. Біле – це буде біле, але нема кольору. Тепер я хочу, щоб не було ще й контуру. Також ви можете тут це зробити ось, без ліній. Або ж ось тут натиснути без ліній. Тобто це, бачите, красиво на картинці, нібито так воно й було. Тепер, що я роблю? Ось дивіться, скопіювала ось цю картинку. І от, наприклад, на другій стороні я вставила. Ага, тепер пам'ятаєте, вставити треба Ctrl-V, тому що інакше не вставить. Ви можете збільшити масштаб. Так, і воно вже вставилось як картинка. Тобто ви там можете спокійно собі зробити красиво, а сюди вставити. Значить, оскільки нам треба другу сторону, треба, щоб влізло. Десь отак достатньо. Ну, можна трошечки ще потягнути і все. Тому що якщо буде нерівна, неоднакова ширина, у нас не вийде флеш-картка. Далі що ми робимо? Копіюємо вже оце готове, так? Що я зробила? Показую ще раз. Дивіться, я виділила і треба конкретно на рамочку, так? Далі натиснула Ctrl. Бачите, плюсик з'явився ось. І виділяю ще й картинку. Тобто я скопіювала одночасно і текст, і картинку. І далі, обережненько, щоб оці виділення не зникли, натискаю «Копіювати». Або Ctrl-C. Можна і так, і так. І що ми робимо? Поставили курсив на вільному місці і натискаємо Ctrl-V.
Ctrl знаходиться на нижньому ряду, внизу, зліва, а V – це четверта клавіша на другому ряду. Z, X, C і V. Так, вставили. Бачите, трошки по розміру ні. Давайте ось так, наприклад. І ось так можна зробити, оце ще по максимуму. О. Тоді ви, коли роздрукуєте, ви отут зігнете посерединці, я вам увечері покажу, що в мене вийшло. Так, і далі ви можете скопіювали, вставили, скопіювали, вставили. А можете тут же ж працювати. Отже, вам покажу, можете тут відразу це створювати, щоб не копіювати і не вставляти. Ось дивіться, бачите, в мене вже вийшла ця рамочка. Все так само. Тільки давайте, мабуть, отакий проміжок, бо там ми будемо вирізати. Так, що? Отак трошки клікнули і пишіть тут собі, наприклад. Так, нам треба тепер зробити, ой, щоб був і шрифт, і розмір. Треба виділити. Ні. Так, обережненько, отак виділяємо. І розмір, пам'ятайте, можна просто ось тут. Так, а ось тут шрифт. Наприклад, такий і ось. Хай буде такий. Але ж тоді зробіть усі картки таким шрифтом, зрозуміли? Бо тут нема тут такого, як ось PowerPoint. Так, це багато, один раз достатньо. Все. І щоб зробити заливку, ми натискаємо ось. Наприклад, якщо ви хочете заливку, бо я, наприклад, на білому це робила. Тоді отут бажано б колір тексту білий. О. Так, ну і бачите, я робила блакитний, щоб гармоніювало із тією картинкою, яку я знайшла. Ну, ось, наприклад, так. Можете білим, можете чорним, можете синім. Тут ось так можна. Так, це нам не потрібно, значить, давайте ще раз подивимося. Ми оце забираємо, нам не потрібно, скопіювали саму картинку. І, пам'ятайте, Ctrl-V. Все.
Розмістили. А тепер дивіться, ми натискаємо текст. Ну і десь або такий, або такий. Ну, давайте спробуємо такий. І оце нам треба рамочку цю перемістити ось сюди. Ой-ой-ой, скасовуємо. Так. Так, і тут починаємо писати. Наприклад, якщо у вас готовий текст, то що ми робимо? Отут, дивіться, Ctrl і A. А – це англійська A, там, де українська F. Натиснули Ctrl, а потім A англійська. І у вас виділення відразу все відбулося, щоб не робити мишкою. Запам'ятайте цей момент. Копіювати або Ctrl-C. І тепер дивіться, сюди поставили курсив, ну, мабуть, це треба виділити, бо, може бути, воно залишиться. І Ctrl-V. Так, не переживайте, що його нема, просто нам треба рамочку потягнути. Все воно буде, але розмір це за великий. Нам треба, по-перше, по центру поставити. По-друге, <clears throat> наприклад, ось такі, ага, треба, значить, ще раз Ctrl-A, бо поки ви виділите, це багато часу. І зменшуємо. Щоб все влізло, допоможе. О. Оце нарешті все. Значить, можна трошечки розтягнути. Так, ні. Трошечки збільшити, значить. О, отак десь. І, наприклад, курсивом. О. Тобто ви можете тут створювати, щоб не копіювати, але ви бачите, коли ми копіюємо, то в нас воно йде як картинкою. Ось. І воно не рухається. І так ви створите 5 штучок, або 4, скільки у вас влізе. І далі дивіться, ми натискаємо файл, завантажити як, можна відразу на друк. Далі ви можете в PDF або в PNG, як картинка, або JPEG. Найкраще PDF, найвища якість буде друку. Ось, і натиснули «Завантажити». Все. У вас вже буде цей файл. Так, зараз дивлюся, де він у мене. Ага, все. У мене питає, куди зберегти. Ну, от, наприклад, сюди, але я скасовую, так? І можна відразу роздрукувати прямо звідси print. Ну, тоді друк низької якості, значить, тоді краще його завантажити і роздрукувати, не треба нам низької якості, так? Ось, ну, давайте, наприклад, це.
Найкраще завантажте і роздрукуйте із свого, бо бачите, навіть трошечки і висне. Ну і так само друк. Так, ну, звичайно, треба ж доробити, так, скасувати. На цих слайдах показано те, що я вам розказувала, плюс такий ще момент, ви можете дублювати створене уже картиночку, так? Ну ось, фігурки, колір. Можна обрізати завантаження, картинку. Це шрифти. І оце те, що я зробила, коли робила цю презентацію. Я роздрукувала, завантажила, тільки трошечки в мене вже в принтері полоси почали писати, бо давно не друкувала. Проблема літа. І тоді принтер псується. І розрізала, але мені не сподобалося, що, бачите, тут видно було, ну, краще б до краю оця лінія. Просто коли я в цій програмі почала вставлене розтягувати, то воно розтягується не лише в ширину, не лише праворуч, у довжину, так, а й в ширину. Тому я залишила так. Тому краще ото відразу в пабліші ото вставляти фігурку і друкувати. Просто не хотіла вже переробляти. Якщо ви хочете ось таким чином, ви можете таким чином. Але ж ми можемо зробити ось такі флеш-картки, тобто зробили таблицю, роздрукували, і пам'ятаєте, ви зігнули ось тут посередині. Діти дивляться, коли вивчили, дивляться на ліву сторону, а праву сторону вони можуть, ну, оскільки це фонетика, вони можуть десь написати на аркуші. Ось перед вами флеш-картки, які ви можете роздрукувати, і відповідь буде на зворотній стороні. Робити треба таким чином. Якщо ви бачите питання, отут я надрукувала, що вивчає фонетика, то відповідь я пишу не на першому квадратику, це вже буде другий аркуш, а навпаки, праворуч. Інакше у вас там, де буде, що вивчає фонетика, відповідь 6. Розумієте? Там, де скільки голосних звуків в українській мові. Ось таким чином. Але ж не переплутайте, коли ви будете друкувати, щоб не на тій самій стороні не друкували. Вдома вам потрібно створити текстові флеш-картки з теми фонетика орфоепія 15 плюс 15 до 20 серпня. Що це означає? 15 із фонетики, 15 з орфоепії. Але ось дивіться, на оцьому зразочку, так, це у нас, ну, якщо з відповідями, 4 плюс 4 – це 8 флеш-карток, тобто це небагато. Ще от таких 8 і вже буде 16. Маю надію, що ви зрозуміли. Практичне завдання ми зробимо о 18:00 і я допоможу вам відповісти на всі ваші питання.